Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Погоджуємось, приймаємо і говоримо разом. Амінь, амінь, це для мене, амінь. Це працює в моєму житті, амінь. Сьогодні дуже таку цікаву тему хочу підняти. Бог дає твоє, і воно твоє. Це дуже цікава тема. І я хочу її розкрити на підставі однієї притчі або одного вчення, яке ми маємо через служіння Ісуса Христа. І я хочу, щоб ви були уважними, тому що багато людей підходять і говорять: пастор, я так відчуваю, що те служіння повинно бути моїм, там, а там уже брат його зайняв, і як тепер я буду без цього жити? Дівчина каже, а я вважаю, що це клавіші мої, я повинна на них грати, співати, а там уже стоїть інша дівчина, що мені з цим робити? Послухайте, я хочу вам одну річ прочитати, як навчає Господь. І ви повинні зрозуміти, що твоє, воно твоє, воно нікуди не дінеться. Бог тобі твоє дає, і воно твоє. І ось дивіться, ми читаємо Євангелія від Луки, 14 розділ, 7 вірша. І став говорити Ісус для запрошених притчу, звернувши увагу, як вони вибирали перші місця в церкві. І сказав їм: коли тебе запросить хто-небудь на весілля, не сідай на перше місце, щоб не виявилося, кого із запрошених ним почесніший за тебе. Щоб той, хто запросив тебе, та його, підійшовши, не сказав би тобі, поступися його місцем, його місцем, поступися його місцем. Запам'ятайте це. І тоді ти з соромом почнеш займати останнє місце. Але коли тебе запросять, прийшовши, сідай на останнє місце, щоб коли підійде той, хто запросив тебе, він міг сказати тобі, а що він скаже? Друже, пересядь вище, тому що там твоє місце. Поступися йому місцем. Там твоє місце, друже, пересядь вище. Тоді буде тобі слава перед тими, хто сидить з тобою. Тому що всякий, хто підносить себе, буде принижений, а хто упокорює, скажи, упокорює, хто має слухняне, покірне, лагідне серце, буде піднесений. Амінь. І ось яка тут думка, дивіться. Христос говорить про певне місце для кожної людини.
І це працює і в церкві. Він вчить, що хтось може зайняти твоє місце, але Господь прийде і скаже, ні, тут повинна бути інша людина, пересядь на інше місце. Це місце, воно іншої людини, і ця людина повинна тут бути. Тому, коли ти маєш покірне, смирене серце, то ти будеш бачити, як Господь приходить, і ти сидиш там десь на останній лавці, і Він говорить тобі, друже, пересядь вище, в тебе є твоє місце. Тому, коли ви переживаєте, або я переживаю, що хтось зайняв моє місце, ти не переживай за це, тому що Бог дає тобі твоє місце, і воно твоє. І якщо так трапилось, що хтось на нього сів, ми бачимо, що приходить господар або Господь і каже, пересядь, ти туди, а ти сідай сюди. Тому не переживай, просто май смирене серце. І ти побачиш, як Господь тебе буде насаджувати там, де ти і повинен бути, і приносити плід. Тому будь, саме головне, насадженим в Домі Божому, а Господь там, де тебе потрібно пересадити вище, Він тебе і пересадить. Я тебе благословляю. Амінь.